Так, а у нас сьогодні було перше січня. І я розповім, як е, відбувся цей день. Е, сьогодні моя е, прокидаємість е, після е, нічки е, була після десяти. Я більше е, хотів полежати, пос-, о, тому після десяти. Міряв цукор, вагу, температуру. Ну, а потім збирався, був на вулиці. Так, у нас на годиннику одинадцять нуль три. Отака ситуація на вулиці. Досить гарно, тепло. Сонечка ще немає, але, е, досить гарний день. Думаю, що все в мене добре буде сьогодні. Надіюсь на це. А в мене починається активність. Е, сьогодні мені зранку телефонував сусід, от, е, що його дітки хотіли підійти. І я зайшов е, у дім, е, розповів це Ользі Андріївні. І е, через деякий час ми зустріли наших сусідів.
Прошу.
Заходьте, мої дітки.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком всіх вітаю, щоб вам весело жилося та задумане збулося, щоб ніколи не хворіли та нічого не боліло, щоб на праці все горіло та в кишені шелестіло, щоб як квіти ви цвіли та сто років прожили.
Ой, це хорошо.
Вони заколядували, потім ми їх запросили за стіл. От, посиділи трішки за столом, от, відсвяткували, побажали щастя, здоров'я один одному. Ну і закінчення війни, звісно. Ну, е, далі е, розійшлися. Я пішов до себе, е, працював над своїми кліточками. Потім через деякий час е, ми почали з Анатолієм Семеновичем працювати над е, викладанням речей е, з моєї конструкції, яка стояла, ну, на, у дворі. От, виносили все, Потім почали її розбирати. Ось, потім до нас під'єднався Тарас, допомагав нам. Ну, так ефективно ми все це робили. Ось, потім е, там назбирався, назбиралося сміття, і ми його на автомобілі відвезли, вивезли на смітник. Ось. Ну, е, дуже довго працювали, е, вирішили відпочити. От, тим більше, що е, в цей час після е, четвертої години е, починало вже темніти, тому ми е, розійшлися і продовжимо це, мабуть, завтра. От. Ну, а я сьогодні не ходив відпочивати, я ходив кліточками робити, тому що е, треба кліточки зробити, я обіцяв людям. От, і працював над клітками. На протязі там деякого часу мене там Саша під, підгодовувала. От. Ну, а після вісьми я закінчив і пішов у дім. Добре, що світло не виключалося, весь день було світло, це дуже-дуже добре. А ось, е, ну, потім я передів, передягнувся, е, заміряв температуру, цукор. Потім заходила Саша, мені таблеточки давала, підгодовувала мене. Потім я тиск ще заміряв. Ось такий от день у мене був. Я вважаю, що дуже гарний день, дуже ефективно ми попрацювали сьогодні. От, е, почуваюся я е, ну, нормально. От, мені кажеться, що все краще і краще. От, все було добре. День був перше січня, було добре. Ну, а на цьому я буду закінчувати. Розповідати більше нема чого. От. Надіюся, що нічка буде спокійною і день теж завтрашній. А на цьому я буду виключатися.